Друзі, доброго дня! Сьогодні відео не позитивного характеру, а трохи негативного. І цю тему ми вже не раз піднімали, але чомусь відгук на цю тему був дуже маленький і не всі звернули увагу на цю тему. Але коли уряд разом з Пенсійним фондом та Міністерством соціальної політики почав реалізовувати блокування карток та зрізання пенсій, тоді пенсіонери стали задаватись питанням, що це, на основі чого, чи правомірно це, чи неправомірно, і взагалі, чому так виходить. І сьогодні ми надаємо вам відео на тему, кому уріжуть пенсію на 20% і що треба робити, щоб зберегти пенсію. На жаль, в сучасних реаліях це може відноситись до кожного пенсіонера, тому прошу вас уважно подивитися це відео та бути підготовленим і заздалегідь підстрахувати себе, щоб не було такого зрізання пенсії. І так, поїхали. Пенсіонери можуть втратити від 20 до 50% своєї пенсії. Це цілком законно. У Пенсійному фонді нагадали, кого це може торкнутися. В Пенсійному фонді України зазначили, що це передбачається у статті 50 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також у розділі 4 Закону про виконавче провадження. Чому можуть урізати пенсію? По-перше, це судові рішення, постанови та вироки за майновими стягненнями. Друге – виконавчі написи нотаріусів. І третє – інші рішення та постанови, виконання яких проводиться аналогічно до виконання судових рішень. Я від себе хочу сказати, що оці всі три пункти, в них можуть входити стандартні наші щоденні якісь витрати, якими ми користуємось. Наприклад, це заборгованість по комуналці, заборгованість по штрафам правил дорожнього руху, заборгованості перед державою, заборгованість перед державними органами, зобов'язання перед банками, це кредити можуть бути, або заборгованості по рахунку. Ну, далі ми більш детально про це розповімо. Йдемо далі. Якщо пенсіонер-боржник, тобто вчасно не сплатив кредит, аліменти, штраф за порушення ПДР, не відшкодував завданих збитків тощо, то пенсійний фонд на підставі рішення виконавчої служби чи приватного виконавця має повне право списувати заборгованість із пенсії до повного погашення. Але слід зазначити, що таке стягнення пенсійних виплат буде застосовано лише в тому випадку, якщо боржник не має жодних коштів на рахунках у банках або не має майна, достатнього для покриття боргів у повному обсязі. З пенсії може бути відраховано 50 чи 20% її суми, усе залежить від виду стягнення. Так, не більше 50% розміру пенсії можуть стягнути на виплату аліментів, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств, установ та організацій, на відшкодування пенсіонерам шкоди, заподіяної каліцтвом чи іншим ушкодженням здоров'я, а також у зв'язку із смертю потерпілого, на повернення переплачених сум заробітної плати у передбачених законом випадках. Не більше 20% із пенсії заберуть за іншими видами стягнень. Про відкриття виконавчого провадження виконавець зобов'язаний повідомити як стягувача, так і боржника, шляхом направлення рекомендованим листом постанови про відкриття виконавчого провадження. У цьому згоду боржника стягнення з його пенсією не має жодного юридичного значення, оскільки рішення судів у разі їх невиконання боржником виконуються у примусовому порядку. Які найпоширеніші причини для стягнення пенсії? Однією з найпоширеніших причин стягнення частини пенсії є те, що пенсіонер вийшов на пенсію та продовжує працювати, а у Пенсійному фонді України про це не повідомив. Переплату, що виникла, доведеться повернути. Якщо пенсіонер працює, це впливає на його право на доплати, надбавки та підвищення. Зокрема, коли пенсіонер влаштовується працювати, йому не передбачено перерахунок пенсії у разі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, для обчислення мінімального розміру пенсії або доплати за наднормовий страховий стаж. Відповідно, якщо пенсіонер не повідомив про своє працевлаштування, то пенсію йому було виплачено з урахуванням проведеної із зазначеної причини індексації, з такої пенсії буде здійснюватися відрахунок на суму підвищення. І ще я як автор хочу додати наступне. Оці виконавчі провадження можуть стягуватись з рахунків і картки можуть блокуватися по запитам виконавчої служби до банку, але якщо пенсія є вашим основним доходом, то картку вам заблокують, але дадуть можливість знімати пенсію в сумі 13 400 гривень на місяць, якщо, повторюсь, якщо пенсія є вашим основним доходом. На жаль, цю інформацію не говорять в ЗМІ, але я вам говорю, що таке є. І якщо все ж таки вам заблокували картку, то треба знайти свого виконавця, йому подзвонити і попросити, щоб він направив до банку інформацію про те, що пенсія є вашим основним доходом. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарях, будемо намагатися відповідати на них. Всього найкращого.